Регіональний офіс енергоефективності запрацював у Кропивницькому. Це кімната в будівлі обласної адміністрації. Поки тут одна працівниця. Офіс допомагатиме жителям Кіровоградщини, які хочуть заощадити на витратах теплової енергії під час воєнного стану. Це консультації, залучення інвестицій та грошова підтримка, сказала голова Держагентства з енергоефективності Ганна Замазєєва.
Наша місія – це зробити зелений перехід і зелену трансформацію безболісно для країни. По-друге, декарбонізація. Ми повинні на цьому розумітися, як зробити які заходи для зменшення викидів парникових газів. Це обов'язкова вимога європейських країн і Євросоюзу досягти певних цілей до 2030 року. І це зменшення споживання первинної енергії на 17%, збільшення відновлювальних джерел енергії на 27% і зменшення викидів СО2 на 65%.
Агенція, обласна рада та адміністрація підписали меморандум про співпрацю.
Перший офіс був у Дніпрі, а другий на Кіровоградщині. Тому що якщо Дніпро – це така промислова потужна область, то Кіровоградщина, як ви правильно сказали, це взірцева аграрна область. Готові наші західні партнери допомагати нам, але вони хочуть вже вкладати не в такі проекти, які сьогодні на сьогодні, а те, що забезпечить розвиток в майбутньому.
Ганна Замазєєва розповіла, офіси створять у всіх регіонах.
Є фонд декарбонізації та енергоефективної енергетичної трансформації України. Він почне діяти з 1.01.24. Відповідно, кошти фонду, це приблизно планується зараз, Міністерство фінансів дали прогнози, це 1 мільярд гривень. Сонячні панелі вдома встановити, або вікна замінити, або двохтарифні, що лічильники поставити. Тобто заходів може бути багато. Теплові насоси, поставити інший котел. Яка кількість і буде розплановано у відсотки, скільки на промисловість, скільки на муніципалітети, скільки на населення, буде вже остаточно відомо після голосування і винесення питання на розгляд Кабінету міністрів.
Зі слів голови, з нового року в офісі запрацює гаряча лінія. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.